Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А деякі українці, деякі пенсіонери зараз ризикують втратити частину своїх пенсій. Що відбувається? Насправді, знаєте, це справа не нова. Пенсія може бути скорочена. Чому? Знаєте, багато зараз хто запитається, як взагалі таке може бути? Якщо всі люди чекають, що їм добавлять пенсії, то зараз виявляється, що її ще й заберуть. Дивіться, пенсія може бути скорочена в тому випадку, якщо її одержувач має заборгованість, яку потрібно погасити. До того ж, пенсіонера можуть позбавити навіть половини місячної виплати. Про це зараз нагадали всім пенсіонерам у Пенсійному фонді України. Звичайно, одразу хочу, знаєте, розвінчати ці всі, назвемо їх так, міфи. Тому що для того, щоб взагалі у людини, у пенсіонера змогли щось відібрати, для цього потрібно, ну, як мінімум, відповідне рішення суду для цього. Тобто це непростий момент. Для цього має бути рішення суду, це все довга процедура і так далі. Або, звичайно, має виконавчі розпорядження нотаріуса. Це також може бути. Але, знову ж таки, як я казала, для цього потрібен час. Тобто це не ось так, не з кондачка все це робиться. Тобто раз і взяли і забрали у людини пенсію. Гроші з... Але якщо так сталося, дивіться, як все це відбувається. Гроші з пенсії будуть відраховуватись доти, доки не буде погашено весь борг. Тобто є в людини якийсь борг, подається до суду, знімається частина пенсії і погашається борг, і все це робиться доти, доки не буде погашений борг. Або доти, доки не вийде законний термін виплати. Якщо йдеться, наприклад, про аліменти. Відрахування провадяться із щомісячної суми пенсійної виплати. Розмір відрахування не може перевищувати 50% розміру пенсії. Ну, це вже такі нюанси, такі, знаєте, серйозні моменти. А давайте розберемося взагалі, в кого можуть, з ким взагалі може таке відбутися. Ну, перше, як я вже казала, на утримання членів сім'ї, тобто це аліменти. Далі, на відшкодування збитків від розкрадання майна підприємств і організацій. Далі, на відшкодування пенсіонером збитків, завданим там каліцтвом або іншим заподіяним шкодам здоров'я, також в зв'язку зі смертю потерпілого і так далі, і так далі. На повернення отриманих зайвих сум заробітної плати в передбачених законом випадках. Тобто це теж може бути.
У решті видів стягнень, включаючи і борги за комуналку, з пенсії можуть відраховувати трохи більше 20%. Тобто, щоб ви розуміли, що можуть відраховувати, навіть якщо є борги за комуналку. Наскільки я розумію, зараз навряд чи все це буде робитися, тому що все-таки, знаєте, обурення людей під час війни зараз владі не потрібні. Але як тільки закінчиться війна, <clears throat> я більш ніж впевнена, що почнеться просто все. Тому що боргів, наприклад, за ту ж комуналку, ну їх просто сила силенна, знаєте. Знаєте, я навіть не знаю, скільки там зараз мільярдів, але там просто нереальна сума. І все це потрібно буде відшкодувати, і держава це буде робити. Тому, як повідомляється, що з пенсії можуть відраховувати трохи більше 20%, я більш ніж впевнена, що і це буде вводитись. До речі, пишіть, в кого ось це зараз відбувається або відбувалося, щоб люди просто розуміли, як проходить весь цей процес, щоб просто розуміли, чого чекати, якщо у людини є борги. Ось такі новини. Новини не дуже, але ми маємо про це знати.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.